Цей день настав. Летить сніг. Типа, вау, <laughs> зима, але це біль, напевно, зараз кожного автомобіліста. По-перше, дороги. По-друге, треба чистити машину. Я бачу, що на дорозі зараз, дивіться, слякоть, слякотіще. А от моя маленька засніжена машина. Треба прогрівати, треба чистити. Коротше, я це ненавиджу, якщо чесно. Ох. Ой. Сподіваюся, сніг зараз не впаде в мене всередину. Все. Знаєте, добре, що сніг мокрий, то його, в принципі, легко зараз я пострушую. Але я в кросівках, я насправді не знала, що сніг, зрозуміла тільки коли вийшла. Сподіваюся, я не дуже промочу ноги. В общем, я була не права, коли сказала, що добре, що мокрий сніг, тому що дуже важко згрібається. Вообще, бачите? Особливо тут зверху. У мене тільки шкрібочок справляється з цим. От. В общем, почистила як змогла. Кришу не супер відчистила, мокрий сніг. Насправді дуже важко. Трошки вже спітнілі, бо поставила на <clears throat> подогрів машину. Поки чистила, вже <laughs> другим слоєм засипало трохи. В общем, Так. Треба іноді, коротше, виглядувати у вікно, тому що я взагалі не подивилась. Виходжу, а тут така погода. Ну, типа, насправді я люблю сніг, і типа, клас, <laughs> новорічний настрій, все таке, але не коли мені кудись треба їхати. А зараз я їду на роботу, і <laughs> я не була готова до того, що треба ще машину почистити, так би я вийшла раніше. І, коротше, кросовки. Я б, напевно, не вдягла кросовки, я б вдягла б якісь ботинки, бо, ну, кросовки <laughs> не дуже класний варіант зараз був. Наче не промочила ноги, але могло таке статися. Ладно, я погнала. Надіюсь, ввечері не засипить мене ще сильніше, коли буду вже повертатися. Ну, побачимо. Зараз вечір. Виглядає все не так жахливо, але моя машина зальодяніла. І зараз треба, коротше, якось це почистити. Воно так все вкрилось кригою, що навіть двірники не піднімаються. Боже, сьогодні голольот. Дивіться. Все блищить. Капець, треба буде дуже обережно їхати. Моя машина також вся в льоду. Печаль. Чого кажу печаль? Того, що моє скло повністю замерзше. І воно буде розмерзатися, капець, як довго. І задня частина також. Я, звісно, поставила все на розморозку. Оці всі штучки. Ой, дуже приємний сюрприз. Вони почали розмерзатись, можливо, буде все набагато швидше, ніж я думала. Ну, насправді мені дуже повезло з заднім склом, бо тут є такі полосочки, які прогрівають, і воно, в принципі, швиденько мені тут розмерзло, мені достатньо буде, я і щіткою, бачите, так проходжусь, і воно все нормально. От, вже почистила. А от переднє, з переднім, я думаю, в мене будуть трошки довші проблеми. Хоча, бачу, вже розтає. Фух, на роботу я сьогодні потраплю. Бачите, воно розтануло, тільки тут, де гріє більше. Ці всі штуки позамерзали теж.
Я шкребком попробую, може. Отаке. Коротше, ні, прийдеться чекати, поки воно трохи сильніше розмерзнеться. Ну, сьогодні виявилося все не так страшно. Я почистила, залишилось тільки оце скло трошки. Тут легко. Капець, мороз був вночі. Жесть. Ну, нічого. В общем, я справилась достатньо швидко, думала, буде довше, але мені насправді ще повезло, що в мене не замерзло всередині. У мене трошки тріснуте скло, і коли конденсат, ну, їдеш в машині тепло, конденсат цей запотіває трошки стекло, а потім вночі воно стоїть, то буває, я виходжу, воно всередині в мене <laughs> замерзне з якихось частин, і дуже важко чистити. Я ще стараюся всередині скло не чіпати руками, тому що я один раз протерла, пошкрябала, і в мене були такі жуткі розводи, які я не могла витерти. Прийшлось потім їхати на мийку, щоб мені гарно помили всі все скло в машині, тому що, коротше, коли сумірки і відблиски від фар, то погано, коротше, було видно. Тому я стараюсь не чіпати. Коли воно само розмерзається, висихає, то нормально зі склом. От, слава Богу, що в мене не замерзло, бо було б набагато довше. Но дорога, я дивлюсь, дуже слизька, ну, дуже слизько виглядає, і треба буде максимально обережно сьогодні їхати, тримати дистанцію. От, ну, я загалом обережно їжджу, але сьогодні треба більш увагу приділяти, коротше.